All right, good morning, everyone. We're at Columbus Farmers Market. Hey guys, how's it going?
Привіт, друзі!
Nazar here.
З вами Назар з Філадельфії.
Good morning. Like I said, we're at uh, Columbus Farmers Market.
Ну, сьогодні з New Jersey. Ми є на Columbus Farmers Market.
Gonna walk around today. Not selling anything.
А це є барахолка.
Not particularly looking for anything unless I find like a nice display for some of the stuff in my collection.
А, я явно записую вам українською мовою після факту.
That's about it. Um, but yeah, uh, hopefully we'll meet up with a couple of friends and walk around with them and look at stuff.
Але, е, думаю, вам сподобається сьогоднішній випуск. А, я просто приїхав сьогодні в четвер, а, зустрінусь зі своїми друзями, і ми трошки походимо, погуляємо, подивимося на всякі різні штучки.
So uh, yeah, let's uh, let's do this. It's Thursday, it's dealer day, so it's not as crowded, just the way I like it. So let's go.
Ну що, поїхали? Так, починаємо з всякого різного. Тут а, просто буду ходити, дивитись, як завжди. А, я вже давно не випускав а, відео на своєму каналі тут, а, українському.
A lot of Mets signs this morning.
Ну, українськомовному. А, <laughs> так що, а, е, ну, вибачайте. А, просто дуже зайнятий. Ми займаємося тут а, аукціонами і різними а, ну, зборами для З С У, для українських а, волонтерів у Львові, в Україні.
So yeah, as you can see, it's not that uh that packed, but not too bad for a Thursday, actually.
І а, передаємо ті всі кошти туди. Так, це є мої друзі.
Over here with Andre, Matt, and Leland, just walking around.
Зліва Ліленд, потім а, е, той <laughs> маленький хлопчик, <laughs> то Андрей. А, ага, і Мет. Е, ну, от вам пару Hot Wheels. Е, Hot Wheels на базарах зараз трошки, ну, не дешеві, але можна купувати, якщо колекціонер і хочеш тільки пару купити. Вони так по два-три долари. Е, більш-менш десь так, в такому районі.
Oh, hell yeah. All right, that is a lot of stuff.
Так, тут ми дивимося на V H S касети і на D V D.
Judgment Night. That Unearthly one right there. You saw that, right? Unearthly. That might be something special.
Мужик мав цілу купу, так що дивимося, риємося.
Yeah, yeah, yeah.
Я куплю пару і в кінці відео вам покажу, що я купив.
Was he not here your first run?
Але ці всі D V D і е, касети, вони всі по одному долару.
Was he not here your first run? Grizzly Man.
Так що тут можна знайти немало. Вон там Андрей, він, а, він продає на eBay, продає на Whatnot, а, і відкриває скоро магазин а, іграшок і відеоігр.
Jet Li is Lord of the Wu-Tang.
<laughs> Так що він рився там, накупив цілу купу.
Matt, Matt's always the businessman, you know, he's busy.
То Мет на телефоні. Так що ми собі риємося, дивимося, маємо добрий час.
Jet Li, China hero.
Трошки прохолодно сьогодні, так що а, <laughs> всі в куртках.
What the hell? All right.
That's this one here.
Oh yeah, I was just looking at that. <laughs> That one's awesome. Hey, it's Jet Li.
Yeah.
<laughs> Still gotta get those movies from you that you recommended.
Yeah, man. I actually looked up the movie.
Так, вибачайте, деколи буду просто залишати е, то, що грає англійською мовою, але пер- періодами буду до вас тут заглядати українською.
Lord of War, maybe? Okay. That one's awesome, man. I don't know why I love it. Oh, hell yeah.
Ну, то все, знаєте, само, само собою говорить.
Is that what he's charging?
Це є е, «Назад в минуле» чи «Назад в майбутнє», <laughs> третя частина.
You know I have these, but one more can't hurt.
За один долар, чому ні?
It's in good condition. Hmm.
Якщо ви колекціонер, то дуже добре такі касетки купити, просто, знаєте, поставити на полички, е, як на фон, а перед ними виставляти там свої фігурки, чи що ви там колекціонуєте, якщо по, по поп-культурі темі.
Yeah. Red Scorpion. Asteroid. Which one? This? Benny Hill.
Я так і роблю.
<laughs> Road Trip.
Але ті касети, що я збираю, то ті, що я мав, коли ще в дев'яностих роках, коли був ну, малим, то е, я багато з того всього, що мав, то продав.
Dune. <laughs> That might be uh, original.
А коли йшов в університет, то тоді зовсім не хотілося нічого з того тримати, воно старе було.
The Insider, Platoon, Porky's. <laughs>
А тепер по ностальгії е, дещо собі підкуповую і виставляю.
The Mask. Got good, good V H S here. Full Metal Jacket. Great condition. The Producers. Oh, remember? <laughs>
No, I got six of them now.
Yeah, you got all of Matthew's producers. White Palace, House Calls, Rollerball. Oh, jeez. Oh yeah, that's the one where they kill each other. <sighs> Surf Ninja.
Surf Ninjas.
Saw it somewhere here. Oh, right there. <laughs> Nice.
I have this on uh blue uh, D V D or Blu-ray.
Hell yeah. It's a good one. Just like, what was it? Three Ninjas or Little Ninjas? Something like that.
Three Ninjas, Three Ninjas Kick Back, and Three Ninjas something something something.
Dude, Maggie loves those. I don't know. <laughs> I love them too, but Samurai Collection. Chinese Connection, Kung Fu Dragon. It's like all Chinese movies and they call it Samurai Collection. Interesting. Romancing the Stone.
Oh, this is a good movie. I'm definitely gonna get this.
Excal. Oh, nice.
I have this on Blu-ray too.
That's right up your alley. Hey, man, these are great, like, on a shelf behind stuff you display.
Yeah.
You know what I mean?
Yeah. This is such a good movie.
Jeff Dunham.
You already checked the ones over there because it's a lot back here.
Oh, I love this movie. Need to get that on Blu-ray, though.
Don't be crying next week.
Pitch Black. Dang. Hmm. Oh, that's the one I went through. I'm like, uh, those all look familiar. This dude has so much stuff, man.
Started, sold stuff, started again.
Me and Matt just watching you because we're amazed how
Getting some things. Man.
how much patience you have.
Mm-hmm.
That's sealed too, right?
Mm-hmm. Ooh, Anaconda. Hmm. If looks could kill.
Better go get pizza warmed up while he's out here.
By the time we're done, it's probably still here.
How you guys doing?
A little chilly.
Nah.
Watching this guy.
The only one here with gloves.
Ми так завжди надсміхаємося трошки над Андрієм, бо е, <laughs> він все перериває, бо мужик продає все, ну, так, як треба.
Get that Shaka Zulu, man.
Він заробляє родині гроші <laughs> за, за все. Ну, він молодець, коротше. Він в нас е, вісімдесят відсотків е, як то,
Yeah, look at that!
So I was out for you.
циган е, український, двадцять відсотків українець.
Yeah? I see, I saw the uh, figure you made the guy's cat.
<laughs> Він перевірив себе.
That's yeah.
А, так, а, це є Ерон. Ерон, той, що в голубій шапочці, він є, е, він колекціонує
Did not see that.
See the dragon?
Лего і перепродує Лего також.
That's all everyone posted online.
Е, класний мужик, він дуже багато, до речі, донатує Україні е, через мене.
Even on your uh, your account?
І також ми збираємо іграшки всякі, всяке таке, і е, він завжди цілу коробку мені дає там Лего, конструкторів, всякі машинки, всяке таке іграшки, навіть одяг деколи.
Yeah. You guys know Leland does uh, Mythic Legions customs and stuff. He's very freaking good, by the way. But we just went to Legions Con and they were revealing new things. So that's what they're talking about.
Я то все передаю волонтерам.
There's a quad dragon that's just huge.
Тут мова йшла про е, Mythic Legions, що вони випустили того дракона нового.
Oh, that's badass. You did that?
І він буде варта е, щось п'ятсот доларів, напевно.
They're releasing it.
Я то явно купувати не буду, бо то come on.
Shit about paint.
А, то він надсміхався над ними. <laughs> А потім я йому сказав, а, але є ж дракон в Лего, а, також дорогезний.
What's the price point on the dragon?
Він такий, ну та, правда, правда.
Probably more.
<laughs> То ми про то говорили дуже багато.
Two hundred fifty. Three hundred dollars, folks.
Around five,
Oh my god.
Five.
five hundred.
Yeah, they can leave it.
Oh, people will buy that.
Oh, jeez.
I know, because they're crackheads.
Guys, he's a Lego guy. That's why he's talking so much trash.
No, because Lego is insanely expensive for no reason.
Isn't there a Lego dragon that goes for about fifteen hundred?
Probably more.
There you go. <laughs> And you're probably oozing over it.
Well, I mean, just the molded Smaug is like three something right now. And I have four of them.
Really?
Oh, man.
I gave one away. I used to have five.
Damn.
And I missed that one because I'm an addict.
<laughs>
Because, you know, I needed five for whatever reason.
That seems to be the, the mantra around here. I need five of them. One for me, one for me, one packed, one for someone else,
That's right. One for me, one for me.
two for resale. <laughs>
Yeah, they're they're not revealing the um the price yet.
Oh, that's figures. Cool.
Those bastards.
I don't have the patience. You guys can.
Just buy my head collection. Come on, you know you want it. I'm, I gotta.
I don't. I just don't know where to put them.
I that's you know once once that catches in my hand, Leland, it's not my problem anymore.
Exactly.
It even comes with the rack. I'll even throw on the rack.
Andre pointed something out here.
Ну, тут Андрій побачив отаку от фігню з кулею в лобі і ротом.
Bullet in his head. Bullet in his head, and uh, the rest you can imagine.
То ми уявляли собі, хто що з тим витворяв.
Just, just a very angry person. Yeah.
Трошки противно.
Oh boy, jeez.
Тут всякі нецензурні штучки.
Oh my.
Це є е, столи також мого друга.
Oh, that's
Е, він е, називається, як його звати?
twenty bucks though.
А, Джем, Джем.
We're at a Jim's spot.
І Джем також е, перепродує, він ходить е, на всякі, ну, хати старі, що продані, він звідти все викуповує і потім перепродає.
Thanks for the nightmares. You jerk. Jim! What up?
Оцей от зліва хлопець.
Ten dollars.
It's a cool little uh, find Leland got.
<coughs> А він також донати робить для дітей в Америці. Так що. А тут хлопці знайшли е, також всякі е, антикварні іграшки. Вон,
Have a cake.
Do you see the uh you see the board over Come here.
бачите, Game Boy в Андрія. А в Ліленда е, такі He-Man, всяке таке.
Oh god. Hold on, hold on, hold on. I <laughs> in the middle of checking out this thing.
Він просто показує, що він тут закупив. Е, от такі всякі картки, бачите, з Ghostbusters.
Oh, cool.
Е, таке все тут люди розкуповують.
A little bendy, but it's flattened the bowl a little.
Він також зараз закуповує на наступне шоу, що ми всі разом підемо і там будемо перепродувати то все, що тут закупили.
Eighteen. Uh, this one. These are just making stuff.
Boris. Oh yeah.
О-о.
Nice, but it's drawn, so that's
<laughs>
Yeah.
cool.
Oh, Monster in My Pocket.
Damn.
This one. I, I like this one a lot.
There's a joke in there. What's that?
This one has good stuff on it.
Oh, yeah. It's kinda like heavy metal fantasy.
That's a complete set. Yeah, it's all right. More Monster in My Pocket.
How much is in that bag? Damn. <laughs> I thought you just picked up a pan. You got like all this cool stuff.
Uh, what the hell is this? Rock Lords.
Oh, cool. Yeah, those are cool.
Yeah.
How much on the Game Boy stuff?
So, thank you.
Awesome, man. Yeah, these monster in my pockets are cool.
Yeah, these are good. It has the card and everything, so.
Nice, man. Nice haul.
Thank you.
All right, this guy wanted to show me some torture device. <laughs>
А, тут Ерон знайшов, тут написано е, гати головою тут, до того, як все стане добре.
Bang, bang head here until all is well. <laughs> Nice. I need like five of these. <laughs>
<laughs>
That's fantastic. Oh my god.
От таке.
There's uh, Andre buying a Game Boy there with some games.
А, от той Game Boy, що Андрей купив з іграми.
Very cool. Which games were in there, man?
Е, Він заплатив за той е, Game Boy Nintendo і за
Oh, come on.
I should have just put it there.
три ігри, що з ним,
I have everything here.
How much was that?
е, здається, двадцять п'ять баксів.
twenty-three. It's worth it.
І він то все
Nice, nice. Yeah, it's
Tetris, motocross, the bags, some love.
перепродасть потім за, е, я б сказав, сто п'ятдесят доларів десь так.
Oh, hell yeah.
Так що
This is.
Boxel. Oh, yeah, okay.
такі ціни.
Very nice.
Знаєте, коли йдеш на, на шоу е, іграшок і ігор, то там люди грошима кидаються, то тому <laughs> мої друзі тим всім займаються.
Okay. Nice. Whoa, whoa, whoa. Oh, God. He's got, <laughs> he's got balls.
Я колись то все також робив, але зараз вже просто вже то все надоїло.
Uh, oh, that Aaron with his eye for torture and balls.
Я заробляю гроші інакшими, іншими методами.
That's, uh, <laughs>
Але деколи, якщо щось знайду, то куплю і деколи продам просто одному з них.
uh, where else does it go, you know? <laughs> Hey.
От, наприклад, тут а, зараз знайду Маріо, а Маріо з дві тисячі другого чи четвертого року, то то вже двадцять років в оцій іграшці.
Power Rangers. This dude. Little weird Mario.
Так що це продавалось за один долар, ми, ми то не купили, але якщо б купили, то таке за долар купити, потім можна продати, перепродати за десять доларів, двадцять доларів.
two thousand four. Really? two thousand four? That's twenty years old. Hmm.
Просто залежить, де продаєш.
Hold on, hold on. What is this? Oh, man.
Ага, ця от модель пластмасова, е, він хотів за неї десять доларів.
I would need, like... I would need Joe from Joe's Rush Shop to tell me if this is complete or not.
Я то не купив, бо не впевнений, чи там всі запчастини є, то деколи м, такий риск мені не потрібний.
That's rough. Mazda R X seven.
Я персонально Мазди люблю, я сам маю Мазду Протеже Пі п'ять дві тисячі другого року на стику.
Hey man, how much is this? ten bucks? Oh man. ten bucks is a little too much for me.
<laughs> Але, ну, то мені не треба. Ну, от, як бачите, всяке, всяке різне є.
Cards. Oh, burn that.
О, тут я надсміхнувся, він мені показав ту книжку ес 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 ер, я зразу сказав, о, це добре купити і потім спалити.
That's a cool little airplane. Very nice.
І так підігріти собі руки над тим гімном червоним.
Stuff. Junk.
Ну окей, ідемо далі.
Toys. Crap.
All right. I think I lost everybody.
One, land and go buy one.
See, I'm thinking, I need a screwdriver. Anyway, so he flies back.
Yeah, right.
Gets the helicopter back there, gets the mechanic to look at
How you doing today?
Oh, I lost everyone I'm here with.
it. They tell him, get a ride back.
<laughs> Yeah.
Do that right out of the military? Wow, so you had a long career there.
That's kinda cool. Little Flintstones homes. Yeah, I turned around. I didn't see anyone. Oh, you're leaving? Y'all leaving? Oh. Musical.
Ooh.
That's kinda cool.
I mean, it's all good. I always make money.
Oh my god. Careful with that train under there.
I didn't see it.
You drop it, you buy it. <laughs>
I didn't drop
Mainliners.
We're good.
American Builder. Wow, look at that rocket guy. Popeye.
Yeah, I'll break down the shelf.
Stuff.
Sorry.
Uh, it's all good. Look at that. <sighs> Man. There's your video games from the, the past.
От тут, до речі, мені дуже сподобалось е, все, що в нього є, <laughs> українські автомати, клас, жовто-блакитні.
There's your Ukrainian arsenal. <laughs> In yellow.
А, але в нього, бачите, іграшки ще там двадцяті, сорокові роки. Е, як бачите, все. Просто такі мені іграшки дуже подобаються. Але я не купую, не, не колекціоную, бо то, знаєте, нема чого хату забивати всяким барахлом.
Lufthansa.
Навіть якщо воно класне, то вже таке, знаєте.
Oh, that's awesome. What are you looking at? Oh, cameras.
Але подобається.
Yeah, my mom's boyfriend uh, uh, camera was a photographer.
Тут Ерон знайшов всякі камери старовинні, його, здається, двоюрідний брат колекціонує всяке таке.
Ah, I used to be that guy.
Але ми тут просто дивимося, бо ми глянули на, на ціни, а ціни такі, знаєте, трошки неймовірні, не знаю, задорого.
Ooh, Rocket. Ooh, those are nice little race cars. That's cool. <laughs>
<laughs>
That's the problem with those models.
Але класні гоночки, бачите, всяке таке з двадцятих років
They're so cheap.
Yeah, but once it's on the shelf, it's, it's fine.
навіть.
<laughs> You never know.
Кльові штучки, кльові. То хтось сам ручно <laughs> малював на замовлення.
You can paint them any way you like. Oh man.
Кастом.
Hello.
So much cool stuff. Yeah, I'm good. Wow. Well, this guy's a chosen one.
О, це є <laughs> шабля кльова.
<laughs>
Якщо е, побачили, ну, якщо знаєте, це є з ігри Final Fantasy е, Cloud.
I choose you as a video game character. That's gonna take some polishing though. Good lord.
Е, <laughs> він дуже був захоплений від того <laughs> меча, але не купили, бо знову ж таки, де то вішати, на що то дивитись.
That's, that's just, that's insane. hundred?
Кльове то кльове.
Probably. Oh, I thought he was the seller.
Але він мені потім е, послав смс-ку, сказав, знаєш, що треба було купити.
Oh, that's that guy.
<laughs> Так кльовий меч був. Ну, то таке.
Donkey Kong.
То завжди можна щось таке знайти. Е, ще раз нагадую, це є четвер, тому нема дуже багато людей.
Yeah. <laughs> You kinda want it then, huh?
Е, якщо сюди прийти в неділю, то тут нема навіть де дихати. <laughs> Людей така арава напирає.
Howling Grave. That's cool.
Але класно.
Hey guys, I'm in my backyard. Still got power.
Ну що ж, ми прийшли до кінця відео. Тепер я вам покажу, що я купив.
Anyway, these are, uh, the pickups from the flea market days video.
Я зараз на городі в себе е, за хатою.
I'm doing this like
Як бачите, ромашки цвітуть.
the next day, I guess? I don't know. I'm in my backyard.
Е, на дворі холодно, але е, цвітуть.
Let me show you all the V H S and stuff I got. I'm excited. I like it. It was so cheap too.
<laughs> Так, давайте глянемо на що я купив.
Flip this around. All right, so the first movie, actually, Leland found it and pointed it out to me.
Ось мої касетки і е, ді ві ді.
I was like, hell yeah, man. This is Back to the Future three.
Так, перша, як бачили, е, «Назад в майбутнє», третя частина.
It was in such great condition. These were all one dollar each. <laughs> uh, second one is this sealed American Graffiti, which I absolutely adore this movie.
Класний, ну, класний, коротше. А American Graffiti дуже чудовий фільм, якщо вам подобаються машини, всяке таке.
This movie is just legendary. If you haven't seen it, check it out.
Він поставлений, чи як то сказати, в шістдесят другому році.
Look at all these famous folks in there before they were even famous.
І як американці їздили на машинах, там, і всякі класні історії.
So, uh, yeah, amazing movie, American Graffiti, man.
Дуже чудовий фільм, рекомендую.
Uh, then, Beethoven. I'm basically buying the movies that I had as a little teen, teeny bopper or teenager, um, that I kinda just wanna have on my, uh, on my wall before these are like five million dollars each.
Бейтовен також пам'ятаю, як був маленький хлопчик, як він вийшов. Смішний фільм. Ну, так як я казав, я просто підкуповую, вони по долару, чого ні.
You know what I mean?
Підкуповую так собі просто для ностальгії.
Ah, come on now. Next up is Total Recall.
О, Шварценеггер, Total Recall.
Recalled. Total Recall.
Якщо ви е, <laughs> дитина з вісімдесятих, дев'яностих, то ви той фільм пам'ятаєте сто відсотків.
Fantastic film. I actually enjoy watching like V H S tapes played on a V C R. It's freaking awesome. All right.
Класний фільм.
Um, <clears throat> next up I got
Так, тепер я закупив е, пару е, «Поліцейська академія».
two. I got the whole, well, most of the series. The original Police Academy, which is, oh my god, I freaking love this movie.
Ось перша серія.
Number one and number two are technically the best.
Просто класно. Я не знаю, якщо ви маєте ще V C R-плеєр, друга серія.
Second one, their first assignment.
А деколи просто приємно включити собі касету і по телеку подивитись.
Love this film. Then we have three. I mean, the art on these V H S tapes is breathtaking.
Щось є в тому, не знаю. Приємно таке.
Four,
Як бачите, тут багато серій поліцейської академії.
five, Miami Beach.
Не всі, слава Богу, нема тої довбної московської, що вони в Москву поїхали.
They just get sillier and kinda worse as they go, but <laughs> good. I don't think I have the stupid Moscow one, so that's good.
Я би то зразу спалив. Мені все, що російське чи московське, глибоко десь.
Uh, and then these two I actually got from, uh, my neighbor, um, Ryan, but, uh, Andre was over here buying some of his stuff from a storage unit cleanout.
І або викидаю, або щось таке. Мій улюблений Джеймс Бонд, то є Тимоті Долтон.
My absolute favorite James Bond is Timothy Dalton, this man right there.
Це є цей фільм Living Daylights. От Тимоті Долтон.
Oh yeah. So, uh, yeah, The Living Daylights, man.
<laughs> Пам'ятаю, як в Україні дивився, то ще давно-давно.
Absolutely love his movies. And, uh, yeah.
І цей фільм
And of course, License to Kill. Come on now.
License to Kill. Права вбити.
Love these films.
<laughs> Так що ті два Джеймс Бонди мусив просто собі мати.
His Aston Martin with the skis, freaking priceless. All right, that's it for V H S. Uh, next up are, uh, D V Ds.
По долару, чому ні?
So, of course, these were all, everything was a dollar each.
А, до речі, за поліцейську академію я за всі, всі шість частин заплатив а, щось п'ять доларів, щось таке.
Actually, the Police Academy, I got all of those. One, two, three, four, five, six. I think I got those for five bucks.
Так що навіть менше, ніж по долару.
<laughs> So, um, yeah.
Сайборг, Жан-Клод Ван Дам.
Van Damme, Cyborg.
Класний фільм також.
Gotta love this movie.
Ну, на всьому, що виростав.
Then I was like, what the heck? I just watched, um, Deadpool Wolverine, and I was like, hmm, I'll give these a look.
У, і X-Men. Це не оригінальний серіал, але я думав, чого ні, він мені дав дві за долар, то ну, подивлюсь, якщо буде час.
I don't think these are like the original, um, animated series, but we'll see what they are for a dollar, whatever.
Напевно, часу не буде, <laughs> скажу правду. Я їх, напевно, десь продам на аукціоні для України.
Then all, all four of these. <laughs> Faster, Mechanic, Parker, and Drive.
Ну і тут Джейсон Стейтем, класний актор. То два фільми його тут, я їх ще не бачив.
I haven't seen Drive. I don't think I've seen Parker.
Ну, як бачите, чотири фільми на одному диску за один долар.
Actually, I haven't seen any of these, so we'll see. I really wanna see The Mechanic. I love Jason Statham.
Так що гляну.
Then, of course, Kangaroo Jack.
Kangaroo Jack також по ностальгії купив.
These are actually kinda hard to find, and this is the widescreen edition, so not that it's the best movie in the world.
Фільм не, не дуже такий добрий, <laughs> але з спогадами дивитись завжди приємно.
<laughs> Some of these aren't at all, but, um, I had to have that in my library. Then, Lord of War, of course, Nicolas Cage, Leto.
О, от вам Lord of War, Николас Кейдж. А, якщо пам'ятаєте, то він грає українського, а, а, як то, як вони називаються, ті, що перепродували совєтські танки і всякі зброю.
Um, well, fuck Leto. But, uh, <laughs> this is a great movie 'cause it kinda talks about a, a Ukrainian arms dealer and his brother and, um, all sorts of stuff. There's a, it, it's, it's all right.
Такий фільм цікавий.
And last but not least, and the best thing I got was the Sonny Chiba collection.
І Соні Чіва. Це є а, актор японський з тих старовинних чорно-білих фільмів.
If you guys know anything about Japanese films or Akira
Обожнюю його фільми.
Um, <clears throat> these are awesome.
І Акіра Куросава, директор, він режисер.
So we got these Ninja Wars, Legend of Samurai, Resurrection of Golden Wolf.
Він з Соні Чібою працював часто.
There you go.
Ну і все.
<sighs> Those were my pickups.
Це є мої <laughs> скупи з барахолки.
Hopefully you guys enjoyed this video. My name's Naz. I'm in my backyard.
Надіюсь, вам сподобалось це.
I'm about to start a fire and watch a fire.
Ну і, і все. Дякую вам за перегляд, друзі.
Not just
До наступного відео.
maybe a barbecue.
Па-па, тримайтесь.
That's about it. That came out a lot better than I.
Слава Україні!
I'm gonna make some barbecue. I'll see you guys in the next video.
Героям слава! Смерть клятим ворогам!
All right, peace.